У Полтавській політехніці в синергії потужних партнерів народжуються нові ідеї та креативні проекти. І ось чергове підтвердження.
В Полтавській політехніці черговий важливий день, день, коли ми будемо об'єднувати зусилля з дуже потужною державною інституцією, Державною судовою адміністрацією, підпишемо договір про співробітництво. Вкотре я наголошую на тому, що, відкриваючи новий напрям підготовки в Національному університеті «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка», ми в першу чергу велику увагу приділяємо практичній майбутній підготовці наших студентів. Ми повинні думати про те, як долучати до забезпечення якісної підготовки майбутніх юристів наших стейкхолдерів, людей, які будуть допомагати нам забезпечувати практичну складову підготовці майбутніх юристів. Даний меморандум, він буде передбачати і проходження практики наших студентів, і залучення фахівців Державної судової адміністрації до навчального процесу в університеті, адже спілкування з такими керівниками, до речі, давайте привітаємо Дзюбенка Олександра Леонідовича, керівника територіального управління Державної судової адміністрації України в Полтавській області. Сьогодні, розвиваючи співробітництво з нашими стейкхолдерами, з організаціями, інституціями, які сприяють розвитку юридичної освіти в Національному університеті «Полтавська політехніка», ми виконуємо приємну і почесну і важливу місію. Але перед цим я хотів би надати слово шановному Олександру Леонідовичу, також звернутися до науково-педагогічних працівників нашого університету з, можливо, побажаннями, як нам правильно і якісно навчати майбутніх юристів.
Дякую, Володимир Олександрович. Одразу хотів би подякувати за запрошення Володимира Олександровича. Я з радістю сприйняв пропозицію співпрацювати в напрямку підготовки наших майбутніх працівників, а зараз наразі ваших студентів. Принагідно хотів би одразу вам пояснити, чим займається Державна судова адміністрація, зокрема і територіальне управління Полтавської області. Це територіальне управління органу виконавчої влади, яка займається фінансовим, організаційним та методичним забезпеченням здійснення правосуддя в Полтавській області. Простіше кажучи, ми забезпечуємо суди апаратами судовими, які організовують сам процес відправлення правосуддя, а також займаємося матеріальним, методичним, фінансовим забезпеченням цього процесу, оскільки він є багатогранним, складним і полягає не тільки в проведенні судових засідань і складанні судових там чи процесуальних документів.
Відгукуючись на пропозицію Володимира Олександровича стосовно співпраці в подальшому, я перспективу нашої спільної діяльності бачу в тому, що ті студенти, наразі яких ви зараз готуєте, в майбутньому поповнять лави і працівників судових, і правоохоронних структур. А це державні інституції, без яких існування і ефективна робота державних інституцій неможлива. І ми переконані, що однодумці в цьому напрямку і розуміємо, наскільки це важливо, наскільки це потрібно нашій державі. Тому я думаю, що ми докладемо спільних зусиль для того, щоб наші наміри, які ми викладаємо в сьогоднішньому меморандумі, мали практичне втілення в життя і наслідком було підвищення і якості освіти, і, знову ж таки, забезпечення належними освіченими кадрами і органів правосуддя, в тому числі в Полтавській області. Дякую вам за запрошення.
Дякую.
І думаю, що ми в подальшому будемо рухатися саме в цьому напрямку і спільними зусиллями розбудовувати нашу державу для того, щоб ми жили в вільній, незалежній, економічно розвиненій, щасливій Україні.
Дякую. Дякуємо, шановний Олександр Леонідович. Абсолютно вірно, ми дивимося в повоєнну Україну, а повоєнна Україна – це європейська потужна держава, яка в першу чергу є правовою державою. І від якісної підготовки майбутніх юристів залежить все ж таки дуже багато. Я вважаю, що ті задачі, які стоять перед Полтавською політехнікою, надзвичайно є важливими. І те, що майбутні юристи – це люди, які будуть забезпечувати дотримання усіх громадян і всіх закладів освіти саме правової основи діяльності, то, шановні колеги, це дуже висока відповідальність. І сьогоднішній день це ще черговий такий високий рівень Полтавської політехніки, але це і накладає високу відповідальність. Тому давайте ми виконаємо цю почесну історичну місію і підпишемо договір про співробітництво.
З радістю.
Впевнений, що цей договір буде наповнений конкретними справами і буде сприяти дуже сильно підвищенню рівня практичної підготовки майбутніх юристів. Щиро вам дякую.
Дуже дякую вам. Так.
Об'єднання зусиль завжди веде до перемог. Тож навчання у Полтавській політехніці – це шлях до успіху.